Європейська комісія, уряд Європейського Союзу вирішив і представив план інвестування в оборонку Європи з тим, щоб і сама Європа переозброїлась, і друге – допомагати Україні, українським Збройним силам. Ми вітаємо це важливе рішення. Перше, це буде створений фонд спеціальний на сто п'ятдесят мільярдів євро для усіх країн-членів Є С. У вигляді позик кожна з країн, двадцять сім країн, до речі, можуть і будуть отримувати позики мільярдні на виробництво зброї, П П О, дронів, всього того, що і так виробляли європейські компанії, але разом з українськими З С У, з нашими силами безпілотних систем, наприклад, випробовували, постачали, а тепер будуть ще більше виробляти і постачати Збройним силам України для захисту України від російської агресії. Окрім фонду на сто п'ятдесят мільярдів, звільняють від оподаткування і обмежень інвестування в оборонку самого Європейського Союзу та ці економія цих податків на шістсот п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки теж піде в інвестування оборонки Європейського Союзу, а відтак і на допомогу Збройним силам України. Європейські партнери діють, і це важливо.